Вітаю вас, діти! Давно ми з вами не бачились. Ой, нарешті настала справжня зима, стільки снігу випало. Можна і на санчатах покататись, і в сніжки пограти. А ще я дуже люблю дивитись, коли за віконцем йде сніг. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати сніжинки за вікном. Діти, а перед тим, як працювати, пропоную вам пограти з нашими пальчиками. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримали, в замок об'єднали. Багато сніжинок до них доторкалось, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки та вийшов сніжок. Діти, ось таке віконечко зі сніжинками ми сьогодні з вами намалюємо. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного паперу з намальованим білим контуром, біла фарба, пензлик, водичка та коктейльна трубочка, надрізана з краю. Приступаємо до роботи. Набираємо на пензлик білу фарбу і по тому контуру, що намалювали батьки, проводимо лінії зверху вниз одну лінію і другу, і зліва направо. Ось так. Тепер набираємо фарбу і проводимо пряму лінію посередині аркуша зверху вниз. Ось у нас виходить таке віконце. Але як же ж ми його зможемо відчинити на провітрювання? Давайте домалюємо з вами і ручку. Ось так. Віконечко у нас уже вийшло. Тепер нам залишилось домалювати сніжиночки. Набираємо трубочкою білу фарбу та в довільному порядку робимо відбитки по всій площині аркуша. Якщо фарба закінчується, набираємо ще. Так. Яке зимове віконечко у нас виходить.
Ось так. Подивіться, яке гарне віконце зі сніжинками вийшло у мене. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!